Ну що, рідненькі мої, привіт! Давайте сьогодні з вами поговоримо на тему, як правильно ставитися до негативних людей, щоб мінімізувати їх негативний вплив. Дуальність і чого вчать нас деструктивні ситуації і люди. Це питання було від клієнтки і відповідь. Давайте розбирати, як правильно. Розбираємо слово «правильно». Тобто не існує поняття правильно чи неправильно, бо для одного це є правильне ставлення, те, яке він приймає для себе, його картинка світу. А для іншого ця ж сама ситуація буде неприйнятна і недопустима. Це така гра в дуальність цього світу, планети Земля, і поділ на правильне і неправильне, на біле і чорне, солодке чи кисле, добре чи погане. Для когось добре жити і радіти життю, незалежно від обставин, посміхатися і цінувати, проживати кожну мить, навіть під час грози, конфліктів чи війни. А для когось це поняття неприйнятне, нетипове для його типу мислення і сприйняття в силу рамок чи обмежень сприйняття певних ситуацій. І хтось бачить стакан з водою наполовину повний, а хтось наполовину пустий. Те ж саме з негативними людьми. Все залежить лише від того, як ми сприймаємо, в силу певних обставин, в силу свого досвіду життя і сприйняття світу в цілому. Адже кожен з нас дивиться на світ, на людей, обставини через призму свого життєвого досвіду і саме своїх рамок. Лише однобоко бачить лише свою сторону і так, як він сприймає ту чи іншу людину чи певну ситуацію. А насправді немає хороших чи поганих людей. Вони є просто такими, які вони є. І наша задача – нічого не оцінювати, не надавати їм певної якості чи характеристики певного окрасу. Е, маленький секрет. Саме ці негативні люди, е, як малесенькі дзеркала, ваші частинки, підсвічують вам саме вашу негативну сторону, яка є або у вас, або те, що ви не дозволяєте собі. Але зараз не про це. Для когось і ви є позитивною людиною, а для когось негативною. І це дійсно залежить лише від того, як вас сприймає інша людина. А у даному питанні, як ви сприймаєте цих людей чи цю ситуацію.
Звичайно, можна просто розвернутися і піти, уникати таких людей і не знаходитися в їхньому оточенні. Це дійсно такий найпростіший шлях, що це можна просто уникнути. Але ті, хто хоче працювати над собою, вони не тікають, вони не ховаються від таких людей чи ситуацій, вони йдуть в ці ситуації. Вони працюють над собою і розбираються з цим всім. Вони роблять зміни у своєму житті, щоб такі ситуації більше не повторювалися взагалі в їхньому житті. І вони, ну, дійсно чітко усвідомлюють, що саме вони створили дану ситуацію і притягли її до себе. Або саме цих людей. Тому лишилося розібратися, для чого саме. Якщо це брати в контексті філософському, ізотеричному, духовному, то все є абсолютно досвід душі. Немає ні чорного, ні білого, ні зеленого, ні червоного, ні хорошого, ні поганого. Для душі абсолютно все є досвід. Народитися, любити, вбити, відчувати, ревнувати, бути мамою чи дитиною, навчитися поважати чи відстоювати свої права, права інших, боротися. Все є досвід, все є навчання душі. А тепер давайте розберемо слово щодо мінімізувати негативний вплив. Те ж саме. Це не сприймати цей вплив в контексті негативного, бо це забарвлення ви йому надаєте. Для вас це негативно. Для когось це можливість розібратися в собі, побачити це дзеркальце, розібратися з собою, що саме в ньому це є, що саме викликало цю ситуацію, що саме підсвічує. Тому ви спробуйте розглянути певну ситуацію не зі сторони негативу, а вичерпати з неї плюси, адже навіть у самій критичній ситуації можна знайти щось позитивне завжди. Тому для кращого розуміння себе поставте собі ось такі, ну, звичайні прості питання. Що ця ситуація мені показує? Чому вчить і для чого вона мені дана? Чого я особисто не бачу? Не ця людина конфліктна чи негативна, як ви її вважаєте, а що ви не бачите? Які висновки або що я маю зробити з цієї ситуації? Чому саме мене дратує ця людина? І взагалі було б супер, якби ви взяли ручку, листочок і просто собі ці питання виписали і виписали відповіді на них. Тому що ви з себе, з тіла викидаєте це на папір, на аркуш. І вам з цим набагато краще працювати і аналізувати. Наступне питання. Чому мене дратує ця людина? Що саме мене дратує в цій людині чи ситуації? Що позитивного є у цій ситуації?
І далі. А як би вчинила ідеальна я при ідеальних обставинах? Що між мною та цією людиною є спільного? Чого вона мене вчить? Що мене найбільше в цій людині зачепило? Які саме емоції у мене зараз? Для чого саме ця ситуація чи ця людина вас підштовхує? Для чого вам ця людина? В чому саме ви або я, якщо ви будете про себе писати, так, стаю сильнішим чи мудрішим завдяки цій ситуації? І головні питання. Я досі вважаю, що ця ситуація сугубо негативна. І хто надав їй статусу негативної? І після цього, коли ви випишете всі ці питання, дасте на них відповіді, далі просто сядьте і проаналізуйте все написане. Вичерпайте плюси і усвідомте все, абсолютно все, що ви написали. І щоб мінімізувати негативний вплив, потрібно розглядати і сприймати все з позитивної точки зору, аналізувати, спостерігати, що саме доносить вам простір, чого саме вчить вас, який досвід вам дає чи стане сприйняття. Адже всі, абсолютно всі, хто навколо вас, лише ваші вчителі або дзеркала, які показують ваше сприйняття цього світу та його прояв, саме вашу картинку світу і вашу оцінку даної ситуації через призму саме вашого досвіду. І це є важливо для вас. Дякую вам за питання. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!